Ми зараз з вами робимо той крок, який дуже важливий і матиме витоки і свої плоди принесе вже в наступних поколіннях, тому що книга – це завжди пам'ять, пам'ять про живих, пам'ять про померлих, пам'ять про геройські вчинки, пам'ять про нашу кров, про нашу генетику, про те, що ми дійсно можемо передати нашим дітям і онукам.
Оборона Чернігова – це героїчна сторінка історії російсько-української війни. Такі героїчні дні, вчинки, подвиги. Тобто дуже багато зроблено було нашими хлопцями, нашими воїнами, коли вони з ризиком для власного життя боронили Чернігів і Чернігівську землю. Завдяки тому, що Чернігів він встояв, ворог відчув опір українського народу. Ворог зрозумів, що за 3 дні йому не вдасться нічого, крім як відчути опір українського народу. Що і відбулося? У єдності була сила Чернігівської землі, і ця єдність перемогла ворожий намір поневолити Чернігівщину. Всі, хто мешкає у Чернігові і на Чернігівській землі, вони проявили себе справжніми українцями, справжніми воїнами, справжніми патріотами і борцями за незалежність. У кожного є своя частка, частка свого подвигу. І я дякую автору за те, що він не забув і не забуде нікого, і напише обов'язково про кожного, хто цього гідний. Я щиро дякую за те, що маю можливість бути присутнім серед вас, і закликаю всіх до того, що ми маємо продовжувати нашу боротьбу, а на Чернігівську землю не має вступити ніколи нічий ворожий чобіт. І ми будемо робити для цього все необхідне. Слава Україні!
Героям слава!
Я назву авторів. Це я, Сергій Дзюба, редактор газети «Чернігівщина», Марія Пучинець, Віталій Назаренко, Григорій Войток. Так? Упорядник книги Катерина Маклай і літературний редактор-коректор. От. І також наші консультанти Валентин Буряченко, Вадим Мисник.
Це дуже і дуже вагомий внесок, враховуючи в тому, що ворог приділяє значну увагу саме історії. І в ті часи, коли ми навчалися і в школах, ми вимушено читали нав'язану нам неправдиву, нечесну історію. Обличчя ворога чітке, зрозуміле. Це Росія, яка вступила з мечем на нашу землю і сама від цього меча поляже. І я дякую кожному за захист нашої землі. Наша перемога – це наша спільна справа. Сергій Вікторович, я дякую вам за те, що ви залишаєте на майбутнє покоління в пам'яті подвиги тих людей, які зробили його вчора, роблять його сьогодні і за потреби будуть і зроблять це завтра. Дякую вам дуже.
Наші книжки відзначені такими дуже почесними міжнародними нагородами у світі. І от перша книжка «Зметем орду, відправимо до пекла. Чернігів у вогні». Вона отримала нагороди імені Джека Лондона в Сан-Франциско в США, імені Антуана де Сент-Екзюпері у Франції, в Парижі. От, і також двотомник уже нагороджений Міжнародною літературною премією миру. Це дуже почесна нагорода. Німеччина, США. От, меценат книги, заступник голови Чернігівської обласної ради Дмитро Блауш нагороджується за книгу про героїчну оборону Чернігова.
Дякую.
От, Чернігів у вогні.
Дякую.
Головне, що ця книга йде від першого лиця, що кожен починається у нас інтерв'ю з людьми, які приймали участь і продовжують далі на різних напрямках. Ми тут вже розповідали, що, мабуть, це буде не тільки друга частина, але і далі путь чернігівців і хлопців, які почали з оборони Чернігова. Ще раз кажу, цінність в тому, що тут ніхто не скаже казати неправду, що люди самі пишуть ту історію, в якій вони участвували. Ніхто не припише їхні заслуги до себе. І в цьому є цінність в наступних поколіннях, коли будуть розповідати, зніматися художні фільми о том, що було отак, діточки возьмут книжку, прочитають про їхніх батьків, про їхніх матерей і узнають всю правду, як воно було на самом деле. Поэтому ми вам дуже вдячні, і ми для нас, дуже для мене емоціонально, тому що для моїх бойців, що діти будуть знати ту правду, яка була на самом деле. Ми вам дуже вдячні.
Ми вже першу книжку з автографом головнокомандувача Валерія Залужного ми продали на благодійному аукціоні за 50 тисяч гривень. І ці кошти передали танковому підрозділу «Кліщі», яким командує Дмитро Балабуха. Кліщ, один із кліщів, от, захисників Чернігова, ваш якби вихованець, <laughs> можна так сказати. От, тому ми передали ці кошти.
Треба знати історію і щоб вона була зафіксована. Тому що дуже часто з'являється багато бажаючих прокоментувати ситуацію, яка, наприклад, була під час Лютого, березня прошлого року. І всі, от, саме цікаво, що люди, які не були в Чернігові, вони були десь там, з'являються, вже починають розповідати, як тут все відбувалося. А тут дійсно кожен учасник цих подій розповідає правду. Найбільша помилка російських окупантів в тому, що вони думали, що український народ це так, вони розбіжаться і супротиву не буде. А вийшло навпаки. Якраз народ разом з Збройними силами України об'єднався, і кожен вносив свій якийсь посильну частину для перемоги і звільнення міста Чернігова і для витіснення російських окупантів за межі України. Я рахую, кожен українець повинен бути готовий захищати свою державу, захищати свій рідний край і, може, не на передовій, але іноді і в тилу треба виконувати ту роботу, яку необхідна для забезпечення і тих же Збройних сил і так далі. Тому дуже вдячний за цю книгу, і обласна лікарня продовжує свою роботу і перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
Можна
Ці три нагороди я вже не буду перераховувати. Ті самі. Ну, головне, це Міжнародна премія миру США, Німеччина. Вот.
Дякую.
І
Олександр Григорович, і від мене вам теж. Я вам теж щиро дякую.
В свою чергу також хотів би подякувати вам, що, ну, як то кажуть, хто не знає свої історії, в того немає майбутнього. А завдяки таким, як ми, як ви, ми знаємо про мужність, звитягу та незламність наших військових, в першу чергу, та всього українського народу. Ще раз дякую.
Добре. Меценат, волонтер, завдяки якому вийшла книга, який допомагає Збройним силам України. Я вас вітаю.
Дякую.
Три нагороди. І зараз така приємна, ну як мені сказали від Сергія Наєва, ви знаєте, що він розписався на прапорі, ми ще не бачили. Тут у нас прапор, де є автографи всіх захисників, ну, Чернігова, героїв нашої книги. От, тому у нас тепер прапор поповнився дуже таким, ну, автографом.
Дякую, пане Сергію. Ви є головним редактором газети «Чернігівщина», а до Чернігівщини я теж маю відношення. На початку війни я командував силами оборони України. Генерал Ніколюк був мій підлеглим. А зараз я командую оперативно-стратегічним угрупованням військ «Північ». Чернігів, Чернігівська область входить у мою зону відповідальності. Тому мені дуже приємно співпрацювати з газетою «Чернігівщина». І я хочу вручити прапор для газети.
Ось таким чином. Я там прошу.
Так. Пане Андрію теж. Так.
От, а пане Сергій – це митець, це людина, яка має хист до роботи. Він дуже думаюча людина, ця людина може дуже гарно виписати словами все те, що було зроблено людьми. І ми за це йому щиро дякуємо. Дякуємо, пане Сергію.
Ну і дякуємо всьому нашому колективу газети «Чернігівщина». Бо вони люди скромні, дуже скромно. Бачите, ніхто не захотів, виступити, крім мене. Але тим не менш, це дуже талановиті люди. Є такий Євген Смага, який добровольцем пішов захищати Чернігів. Він втратив ногу на цій війні, але він і зараз дуже активно допомагає Збройним силам України. Це волонтер. Вони от недавно були в Карпатах, там 10 бійців. Ну, це через Притулу йшло, але назбирали 10 мільйонів гривень для наших бійців. І також Женя став відомим спортсменом. Він бере участь в багатьох змаганнях і весь час перемагає. Тому вам слово.
Це дуже важливо, що ви все, скажімо так, з розповідей всіх учасників цієї книжки і взагалі захисників переносите на аркуш паперу, тому що це дуже важливо для того, щоб не була переписана історія.
Валентин Боряченко, Вадим Мисник і Олександр Ярмоленко, які, справді вони скромно і виступають, але вони дуже велику роботу роблять. І без них би просто не було цих книг у такому, розумієте, форматі. Бо ми ж не тільки, ми друкуємо спочатку в газету, далі ставимо на популярні портали, це від 4 до 7 популярних порталів, а далі вже воно виходить у книжці. Ну, я сподіваюся, що через рік, як все буде нормально, бо це ж, розумієте, це надзвичайно важко таку книжку робити, ви самі розумієте, але як я буду живий <laughs> і якби буду редактором, то зробимо.
Що наша боротьба наразі не закінчилася, наразі війна триває. Абсолютно впевнена в тому, що ми будемо боротися стільки, скільки буде потрібно. Обов'язково переможемо. І попри те, як би довго це не тривало, як не складно для нашої держави, для кожного з нас особисто, але ми будемо боротися, обов'язково переможемо. І за підтримки такої нашого суспільства ми це найбільше усвідомили, мабуть, в перші дні повномасштабного вторгнення, коли, можливо, і не очікували одне від одного так, що ми можемо об'єднатися і так стати на захист своєї і свого міста, і своєї держави. Тому разом до перемоги будемо боротися. Дякую ще раз за увагу.
Ми фактично робимо зараз фронтову газету.
З самого початку війни ми фактично робимо, в кожному номері є наші бійці, волонтери, медики мужні. І це спогади жителів про окупацію, де зафіксовані ці всі злочини, життя громад під час війни.
На той час я був на посаді звичайного дільничного офіцера поліції. Дякую військовим, коли я прийшов на нуль, і вони просто по формі прийшов з пустими руками і попросився, кажу, я готовий нести службу у вашому підпорядкуванні. Вони так: підполковник, да, підполковник, і ти будеш молодшому сержанту якби підпорядкування, готовий, кажу. Дякую кожному тому військовому, люди, які там несли службу, бійці, яких я не знав до цього, це мої кращі друзі. Просто пішов туди і, чесно скажу, мені дружина каже, ти нас з донькою залишив і пішов. Я їй кажу, я пішов туди, щоб вони не прийшли сюди. Просто я це зробив, я знав, що моя сім'я за 500 метрів мене за спиною, але я йшов далі, йшли ми в тил ворога, просто йшли в тил ворога, інколи туди було легше дійти, чим назад повернутися. Але ми це робили, на жаль, не всі дожили до цього дня, як Мельник Валерій Петрович, якому було 62 роки, який йшов попереду мене за 15 метрів, я за ним. І після дистанції там 10-12 кілометрів в бік Ріпок, він повертався і запитував, каже: Олеже, тобі ноги не болять? Кажу, Валерій Петрович, а у вас совість є, кажу, чи нема? Кажу, вам 62, мені на той час було 42. На жаль, його нема. Денис Рамаданов, який був ковалем, якого все було, гроші, свій якийсь бізнес, але він пішов захищати, він не поїхав з міста. Ми маємо перемогти. У нас немає іншого виходу. Ми маємо вибити ворога, маємо перемогти, і в нас має бути мир на нашій землі.
Ви щасливі, пречисті зорі, ваші промені, ваша розмова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Якби я ваші промені мала, я б ніколи не мовила слова. Ви щасливі, високі зорі, все на світі вам видко звисока. Якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока. Якби я так високо стояла, хай була б я весь вік одинока.